З нами на прямому зв'язку Олег Постернак, політтехнолог, член Асоціації професійних політичних консультантів України. Пане Олеже, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, нардепи зареєстрували новий законопроект про відновлення інституційної незалежності НАБУ та САП. Він же є на сайті Верховної Ради. У ньому пропонується повністю скасувати всі положення, які стосувалися НАБУ та САП. Також президент України вже анонсував і свій законопроект. Щоправда, поки що на сайті Верховної Ради його немає. Ви були одним з тих, хто небагатьох, хто публічно виступали десь, я так розумію, за попередній законопроект чотирнадцять чотириста дванадцять чотириста чотирнадцять, прошу вибачення. Як ви зараз оцінюєте такі зміни, що, по суті, сам навіть президент, десь так, якщо можна сказати, скасовує свій підпис?
Ну, по-перше, ми текст, скажімо так, анонсованого президентом нового законопроекту про реформування системи правопорядку ще не бачили, тому мені важко оцінювати. Але так, ви праві, я вважаю, що встановлення контролю над процесуальним супроводом діяльності НАБУ і САП було абсолютно корисним, правильним, розумним і справедливим кроком. Я неодноразово про це говорив, можу ще раз повторити. Ефективність НАБУ е, низька. Е, так званий незалежний статус цього органу призвів до того, що вони, НАБУ, САП, стали майданчиками для реалізації інтересів іноземних країн. І що вишенька на торту, власне, працівники і керівники центральних департаментів НАБУ прямо співпрацювали з Російською Федерацією, з Федеральною службою безпеки. Це якраз причина цього, начебто ця освячена всіми і доведена до фанатизму незалежність НАБУ. Так ось, ця незалежність НАБУ вартувала інтересам державної безпеки нашої держави. Е, дивіться, цей орган не може бути стовідсотково ні від кого незалежним, бо він і так вже всі цю історію був, на жаль, залежним від іноземних впливів. Ну, прекрасно. І давайте я вам нагадаю, скільки Артем Ситник, коли керівник НАБУ, сидів по вечорам у Петра Олексійовича Порошенка, президента України. Так де ж ця незалежність?
Має бути е, юридичний правовий підхід, що деякі справи, можливо, передати потрібно буде в Д Б Р, в С Б У, Національну поліцію, можливо, треба змінити буде підслідність, або генеральний прокурор отримає право вилучити у одного прокурора певну справу, передати іншому прокурору. Що тут такого катастрофічного?
Пане Олеже, дозвольте, я вам відапелюю.
Інша проблема.
Насправді, якщо ми говоримо про російський слід і російську агентуру, на превеликий жаль, вона є всюди.
Так.
І ми бачили, що в Службі безпеки України серед, то, можна сказати, непростих службовців також були завербовані агенти, яких затримав особисто пан Малюк. Якщо ми вже говоримо про те, що нам треба боротися з росіянами в наших органах влади, це очевидний і беззаперечний факт. Якщо ми кажемо про те, що тепер НАБУ і САП має керуватися генеральним прокурором, ну, навряд чи ви будете, маєте якісь аргументи проти, що генеральний прокурор, на жаль, так є в нашій країні, це сто відсотків людина президента. І чи може бути генеральний прокурор, який подається президентом на посаду, який затверджується, а станом на зараз ми говоримо Верховною Радою, де є монобільшість президентська, незалежним цим керівником?
А, давайте по черзі. Спочатку про генерального прокурора. Я з вами погоджуюсь, що за Кравченко, нинішнім генеральним прокурором, вже сформувався перш, певний інформаційний шлейф, що він о, узалежнена фігура від Офісу президента. Тим не менш, якщо послуговуватися конституційним статусом, а нагадаю, саме про генерального прокурора е, прописані деякі статті Української Конституції, ні про НАБУ, ні про САП там немає. А ось генеральний прокурор там є. Це серйозна фігура, і в свій час деякі президенти періодично з генеральними прокурорами мали суттєві конфлікти. Згадайте період Кучму, його конфлікти з багатьма генеральними прокурорами. Так само і за часів Ющенка тощо. При бажанні ця фігура може відігравати колосальне значення.
Тут уточнення при бажанні.
Просто можливо при бажанні. Але тут ще ж питання. Я ж сьогодні про це і говорив неодноразово в спілкуванні з журналістами. Паралельно, якщо ми говоримо про комплексну систему реформування правосуддя і правопорядку, то повинні тоді бути кроки, направлені на інституційну незалежність фігури генерального прокурора. Там, де треба буде відновити його конституційний високий статус, і там, де його підсилити треба відповідними законами. Ось про що паралельно з наведенням порядку в НАБУ потрібно і змінювати статус генерального прокурора. Тепер щодо питання про російських агентів НАБУ. Це ж не причина зараз ставити прокурор, цей прокурорський надзор над НАБУ. Ні. Я вам назову тисячу мільйон випадків за останні десять років безкарності НАБУ. Злиття справ третім особам. Як це? Причому в масовому порядку. Декларації деяких детективів, які обросли, родичі яких обросли особняками. Ну це ж представники, ну, зрозуміло, що це представники еліти. Напевно, вони також хочуть жити класно. Але це також про незалежність в лапках НАБУ. Далі. Це різні нестатутні відносини з свідками, про що є факт. Е, багато насправді проблем. От дивіться, хто контролює детективів НАБУ? Там є таке прекрасний департамент внутрішнього контролю. Скільки було інспекцій проведено цим департаментом? дві тисячі двадцять третій рік – шість інспекцій, двадцять четвертий рік – десять інспекцій. Внаслідок всіх цих інспекцій лише одна доведена до якогось там дисциплінарного е- типу. Тобто е- внутрішні механізми контролю. А, ще а, забув. Аудит. Всі бачили, хто, зокрема, виступає за збереження універсальної ідеї е, автономності НАБУ і САП. Так ось, тоді аудит НАБУ і звіти колишнього керівника НАБУ Ситника е, в пух і в прах е, критикувалися відповідним експертом. Я не є експерт з, там, з правових питань щодо правоохоронних, діяльності правоохоронних органів, але мені достатньо сказати, я виступаю за певним чином наведення конституційного порядку в статусі цих органів, але не за рахунок, скажімо так, посилення впливу, наприклад, Офісу президента чи інших сторонніх осіб. Навпаки, якщо ми говоримо про системну реформу, у нас зараз є європейські інституції, які залежні зараз від, які розуміють, на контролі тримають будь-які процеси, які відбуваються в Україні. Зараз ми в очікуванні відкриття першого фундаментального кластеру, який називається «Основи демократії і верховенства права». І, до речі, ситуація з НАБУ, вона просто органічно підсвічує підготовку до відкриття цього кластеру. Тому, я думаю, українська влада абсолютно зацікавлена в тому, щоб філігранно, ювелірно, максимально по-європейськи підійти до питання забезпечення мінімізації впливовості органів виконавчої влади на систему правоохоронних органів. Але повторю ще раз, не для того, щоб потім НАБУ і САП стали е, жертвами російського впливу. І я ж не, дом, не, Не договорюю, мова ж йде не лише про російський вплив. Мова йде про те, чому, наприклад, Кривонос і Клименко знаходяться в Британії. Наприклад, коли виникають зараз обшуки в деяких працівників НАБУ в понеділок. От у нас хто здійснює зовнішню політику? Начебто президент, ну окей, глава Офісу президента, хоча за статусом не зрозуміло чому. Далі ем зе ес, ну окей, омбудсмен може собі дозволити контакти. НАБУ при чому тут? У нього є конкретні, чіткі, ясні функції всередині держави. У нас голова НАБУ і голова САП, у нас занадто багато міжнародних собі відряджень дозволяють. Я не розумію їх необхідності, коли є, відповідно закону про НАБУ, наприклад, визначені компетенція цього органу. Питання в тому, що міжнародний вплив на НАБУ і САП став надмірним. І це перетворилося в елемент вже не просто внутрішньополітичних корпоративних ігор, а зовнішньополітичних ігор через НАБУ впливати на розклади всередині держави. Це неприпустимо.
Пане, пане Олеже, дивіться, але тут ми говоримо, якщо ми говоримо про НАБУ і САП, то ці органи були створені а, як один, одна з вимог до нашої євроінтеграції. Якщо ми говоримо про те, що але ну ми ж не кажемо, що вони святі, ми прекрасно усвідомлюємо, що в них є купа провалів. Ну, і якби є і хороші моменти, є і ну, негативні, з якими треба боротися. Насправді треба ще теж відзначити, що цієї всієї історії не було б, якби НАБУ чи САП хоча б на дев'яносто відсотків виконували свої обов'язки, а їхні керівники не попадали в зашкварні історії. Це теж факт. Але якщо ми зараз говоримо про те, щоб цей орган запрацював краще, нам треба над ним контроль зі середини а, країни від людини, яка керується президентом, то навряд чи ми говоримо про реформу і про те, щоб запустити антикорупційні органи незалежним чином.
Я тому і кажу, що фігуру генерального прокурора треба підсилювати. І мені б хотілося, щоб це було системно, знаєте, в матриці подій зміна, не лише там НАБУ і САП, бо за ними є негативний шлейф неуспішності і неефективності. Так само я б не назвав, що Генпрокуратура дуже ефективна при Костіній, при Венедіктовій чи інших там попередниках.
Ну і тут до цього, пане Олеже, для об'єктивності треба додати, що нам треба щось робити зі судами. Тому що так справа не поїде далі. Якщо ми доводимо справу до суду, а вона там зависає на невизначений термін, а потім підсудний опиняється за межами країни, то тут ще є питання і до Державної прикордонної служби. І виходить цілий каскад. І нам треба з цим щось робити, тому що боротися з корупцією, коли немає а, факторів покарання, неможливо.
Так, правильно, так само і до НАБУ. Вчора відбулися, позавчора відбулись обшуки, змінився статус НАБУ, швидко була в суд передана справа Коломойського. Помітили? Помітили.
Ну, тут є два варіанти. Хтось каже, що вони хотіли швидко передати її в суд, аби офіс генпрокурора не вніс там свої корективи. Хтось каже, навпаки, що це був таке пришвидшення від генпрокурора.
Так само і по деяким іншим справам. Здається, Кириленка справу також різко завершили слідство і вмиттю.
Так.
Тобто може, можуть, якщо захочуть, працювати. А це ж не секрет, що НАБУ само тривалий час подовжувало терміни розслідування і просто ці деякі справи роками там мешкали. Там хтось гуляє список всіх справ, які порушені НАБУ. Не треба мені кількість справ, я їх сам можу порахувати. Мені треба конкретні вироки, конкретні високі е, результати діяльності тої структури, яка, до речі, обійшлася нам десять мільярдів гривень. А в бюджет вони лише повернули нуль цілих вісім десятих мільярдів. Ефективність порахуйте в співвідношенні при цьому. Але е, що стосується, знаєте, от, е, дуже правильно, мені здається, е, прихильники цих антикорупційних протестів, які зараз вийшли на вулицю, які підтримують е, статус НАБУ, вони мають право на існування. Це дуже кру- крута річ, що у нас здорова країна і високий рівень демократії. Не, не різниця там молодь, не молодь, розбирається вона в законі про НАБУ, який був ухвалений. Не в цьому питання. Питання в тому, що мені сподобалося, як вони відреагували на оцю радість, яку НАБУ і САП, тобто Клименко і Кривоніс, вилучали. Вони там дякували протестувальникам за те, що от їх позиція. І мені сподобалося, громадський активіст, прихильник, лідер одної з громадських організацій, сказав, що слухайте, ви краще не дякуйте, бо це не протести за НАБУ і за САП. Це протести, щоб ви дати вам ще один шанс бути більш ефективними. Бо, вибачте, ну, ви повинні червоніти за свої неуспіхи упродовж там останні роки. Скільки НАБУ існує? З дві тисячі чотирнадцятого року був ухвалений закон, а потім орган, орган цей був створений, здається, в п'ятнадцятому році. То десять років вже пройшло. Ну, вибачте, правильні акценти. Ви, протести прийшли не за НАБУ, і не скільки, не через НАБУ, а якраз через їх неуспіхи, відсутність їх серйозних досягнень у напрямку.
Ну, я би з вами, ну, я би сказала, що протести пройшли якраз за те, що люди бачили е, роботу НАБУ, не до кінця розуміли, чому е, так, але все одно люди сприймали, що цей орган хоча б працює, що нас можна дати е, підозру міністру, що нас можна дати підозру чинним депутатам з провладної партії. Мені здається, що в цьому контексті, якщо ми говоримо про НАБУ, то люди вийшли, тому що вони бачили хоча б якийсь, ви говорите, що це малий відсоток, але це якийсь відсоток боротьби з корупцією. Люди ж не вийшли за БЕП, люди вийшли за НАБУ і тоді згадали про е, конкурс на посаду голови БЕП.
Дивіться, ми стаємо... Дивіться, Люди вийшли значно ширше, насправді. Ми можемо про це про окремо поговорити. Питання в іншому. Окей, ви праві, кількість проваджень вражає, ще більша кількість підозр вражає. Висновок. Кількість судових рішень, вердиктів відповідає кількості підозр і проваджень?
А чи скільки це питання до НАБУ і САП, чи до суду вже, що немає, що немає рішення?
Ні. О, чекайте, просто
От давайте...
САП готує і САП готує і напрям... і збере, ну, здійснює процесуальний супровід в судах, в тому числі, і займається обвинуваченням. Це питання от передусім до САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А скільки було очікувань, коли Клименко виграв конкурс, і Європа тоді, європейські інституції відзначали позитивно результати цього конкурсу. Де результат? Результат дуже скромний. Е, на жаль, на жаль. Ну, якщо зараз буде перезапуск, буде реформування і перезапуск системи правопорядку, ми побачимо з вами законопроект, подивимось, вникнемо в деякі норми, і я готовий, ми продовжимо цю бесіду, яка буде дуже...
Так, нам дуже цікаво, що буде на виході, тому що ми бачили неймовірну швидкість. Ви погоджуєтеся зі мною з ухваленням закону дванадцять чотириста чотирнадцять.
От вона, і вона дуже підозріла. І вона дуже підозріла.
І вона дуже підозріла. Там було дуже багато версій, чому це відбувається, що НАБУ нібито набралося, підібралось до оточення президента, що там будуть перевіряти контракти по безпілотниках, які, які будуть закуповуватися для нашого війська. Дуже багато було тем. Потім було швидке підписання спікером, потім швидкий підпис президента, доволі швидкий, хоча теж відбувалися дивні речі, то він підписувався, то він не підписувався. І тепер зараз президент на, на другий день після масових протестів людей каже: стоп, ми готуємо інший закон, буде в понеділок, а сьогодні ми маємо четвер і вже ніби щось є напрацьовано.
Давайте розберемося, чому президент змінив свою точку зору.
Давайте.
Існує дві ключові думки. Перша думка. Зеленський, зрозуміло, він не Янукович, незважаючи на ці порівняння його з Януковичем і цих законів з диктаторськими. Нічого подібного немає. Зеленський навряд чи би йому політично приємно спостерігати, що протести, в тому числі через його рішення, через рішення його офісу, відбулися. Раз. І тут він змушений і буде враховувати точку зору частини громадянського суспільства. Друга версія полягає в тому, що відбувся чіткий ясний сигнал з боку Єврокомісії, з боку Європейської Ради І з боку єврокомісарів, які зустріли це рішення з величезним подивом, бо це дає таким, як Орбан, Фіцо, іншим супротивникам євроінтеграції просто шалений козир. Ну і, зрозуміло, російським пропагандистським ресурсам, які просто руки потирають і насолоджуються від а, картини от такого протистояння всередині України. Хоча я не знаю, я не впевнений, що а, вони можуть ще використати ці епізоди в якості там своїх певних операцій впливу, тим не менш вони, для них ця картинка бажана з інформаційної точки зору. Тому ці дві думки, які могли вплинути на президента. І та, і та, до речі, рівнозначно вплинула. І це, наприклад, найбільша класна і добра новина. У нас є президент, який не йде як Янукович, не йде як Кучма, не йде як Кравчук, коли були студентські протести. До речі, мені чомусь нагадують вони студентські революцію на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді ж студенти фактично не здобули з переліку тих вимог, тільки, здається, одна чи дві вимоги Кравчук відправив, Верховна Рада відправила відставку уряд Мисова і все. А зараз, коли президент країни, розуміючи, що за його плечима війна і серйозні, серйозні процеси, напевно, не зацікавлений був би, щоб наскільки відвернути, спиною постати до частини суспільства. Тому це, напевно, також мало вплив на, от, на рішення Офісу президента.
Ну, давайте чесно, якщо б ще Зеленський ще раз наступив на ті самі граблі, що Янукович чи там інші наші президенти, було б дуже дивно, що ми не вчимося на помилках, коли ми говоримо, що український народ треба слухати і треба до нього дослухатися. Давайте ще, пане Олеже, тут одне уточнення. Верховна Рада нібито вчора пішла на канікули, зараз назад має збиратися. Ми пригадуємо, як відбувалося це голосування. Всі були дуже щасливі, що прийняли цей законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. А, і на вашу думку, чи зараз будуть голоси за президентський закон і за депутатський, за президентський законопроект і за депутатський, який є зареєстрований вже?
Мені, мені здається, це питання дуже-дуже легке е, з точки зору відповіді. О, кількість голосів в українському парламенті за більшість ініціатив Офісу президента буде завжди. І навіть якщо у монобільшості не буде вистачати певної кількості голосів, там сто вісімдесят вони збирають, сто дев'яносто, завжди є чотири групи, депутатські групи і фракції, які підстраховують. Це платформа «За життя і мир», Відновлення України, Довіра і За майбутнє. В випадку є також підтримка Батьківщини, наприклад, якщо це законопроект про підпорядкування НАБУ і САП генпрокурору. І частина, навіть три депутати Євросолідарності, один депутат «Голосу» навіть підтримав. Тому, в принципі, Верховна Рада досить зараз менш суб'єктна, як це було, наприклад, до повномасштабного вторгнення. Я думаю, всі причини ми розуміємо, не, не варто нашим громадянам зараз пояснювати, чому так сталося в умовах воєнного стану і нинішніх політичних розкладів. Але це кількість голосів, як правило, не є проблемою. Якщо вони зібрали навіть голоси, влада зібрала голоси на переформатування уряду, а це, повірте, важкий завжди процес в мирних умовах, то, власне, з ухваленням певних законів, тим паче, що це все буде, може, подано в якості відновлення там переговорів з Європейською комісією в напрямку відкриття кластерів, пришвидшення євроінтеграції, то парламент радо підтримує це.
Ну, ми будемо надіятися, що це не повпливає на наші євроінтеграційні процеси. Я насправді бачила, пане Олеже, таку думку про те, що те, що е, молодь наша, суспільство активно вийшло на вулиці, навпаки, показало, наскільки в нас працюють інститути демократії, і що це неможливо було не побачити, і що до них дослухаються. Ви погоджуєтеся з такою тезою?
Знаєте, якщо б я був політологом, то да, майже кожен.
А якщо ви, е, питаюся у вас як політехнолога,
Я більш глибше на це подивлюсь. Як людина, яка має працювати з змістами, сенсами, з думками, емоціями, з більш психо, псих, психологічними речами, да? Умовно кажучи. А це ж не просто протести про НАБУ, про інституції, про європейську там інтеграцію. Величезна три з половиною роки повномасштабного вторгнення. Українці втомилися. Україна є, українці є політичною нацією, для них політичне життя є сенсом, якимось сенсом. Для когось більшим, для когось значно меншим. Три з половиною роки деполітизації, обмежень об'єктивного характеру, оцієї відсутності політики, воно, знаєте, як така герметична банка, і зараз наче прорвало. Ви це можете побачити по цим картонкам, плакатам активістів, людей-протестувальників, бо вони ж не добирають слів. Ви помітили там кількість обсценної нецензурної лексики. Я не зараз не, це, не критикую це. Я розумію, що це якась об'єктивна даність якихось процесів. Так, напевно, для них комфортно, але воно свідчить про якусь радикальну непоступливість. Оце, оце, коли велика, великий період деполітизації, він як хвилею наштовхнув. Три дні вже тема громадських протестів, тема НАБУ і САП займає перші місця в медійному висвітленні, ніж навіть війна. Це зараз не є погано чи добре, я не про це, я про те, що це об'єктивно так сталося. Воно свідчить про те, що психологічна втома від війни, певна, певний той факт, що частина політиків і громадян, політично активних громадян скучили за політичним життям. Вони відчувають себе суб'єктними висловити свою точку зору, думку, донести до влади, в тому числі через такий спосіб, через такий узагальнено комфортний для них протест, є в цілому річчю абсолютно справедливою, зрозумілою, раціональною і, і те, що, про що свідчить про те, що генетично українська нація – це нація цінностей. Як би там не намагалися подати різні противники цих протестів, бо це не ніякі не партійні офіси організовували, це не, не російський слід, як деякі вже починають приписувати, але да, об'єктивно картинка працює на бік пропаганди Росії, але ми сталева нація, ми не таке витримували, і нам, нас пропагандистськими каналами навряд чи можна російськими <laughs> залякати, навіть якщо ця картинка ллє їм бальзам на душу. Ну,
Пане Олеже, тут а ви справді думаєте, що це українці скучили за політичним життям, чи просто отака відсутність комунікації, пояснення, що це за правки, для чого ці правки призвели до того, що люди вийшли на протести і задалися питанням, а для чого забирають незалежність НАБУ і САП?
ні, ну, дивіться, завжди є певна потреба вийти на протест у людини, вона внутрішня. Бо ми знали знову, зараз спустимося в те, щоб згадати Євромайдан і сказати, ось ці люди вийшли за гроші. Ні. Є внутрішня проблема, внутрішня потреба, людина йде. У якоїсь людини немає цієї потреби, чи вона вважає по-інакше. Теж, в принципі, має точку зору. Це перший момент. Друге, влада, те, що влада не прокомунікувала, це однозначно, бо оцей наскок, оцей швидкий, такий скажений режим ухвалення змін, ну, він навіть вразив представників цієї влади. Наскільки я знаю, спілкувався з деякими колегами, там, народними депутатами, бо в тихому трансі вони точно знаходилися в понеділок і вівторок, коли особливо е, почався процес там швидкого зібрання депутатів для ухвалення цих змін. Е, природних змін, які можна було спокійно ухвалити або прокомунікувати чи подискутувати з експертним середовищем в звичайному періоді, не спішити. Але, тим не менш, Банкова чомусь обрала такий сценарій поведінки. Ну і тепер отримала згенерований певним чином протест, який лише стратегічно на користь української влади, бо вони повинні навчитися цим, на цьому кейсі розуміти, як правильно треба спілкуватися з суспільством. І суспільство, частина громадського суспільства, можна сказати, показала Гарний майстер-клас, як треба дослухатися до його думки.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олег Постернак, політтехнолог, член Асоціації професійних політичних консультантів України. Пане Олеже, ще раз дякую. Кажу до зустрічі, спокійного вечора.
Навзаєм.